Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас легка стягана жилетка, розмір сорок четвертий європейський, розмір L, легка сто грамівка, сорок другий європейський, легка сто грамівка, розмір L, легка сто грамівка, ще розмір ікс ель, два ікс ель, розмір L, легка сто грамівка, розмір S, M L, два ікс ель, щось така легка жилетка, розмір L ікс ель, дута жилетка, розмір ікс ель. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось наступну. Ось така жилетка. п'ятдесят четвертий європейський. Ще. Подовжена. Ще. Розмір ем ель. сорок шостий європейський. Двостороння, розмір ікс ель. п'ятдесятий європейський. Ще. Розмір L. п'ятдесят шостий європейський. Ще. Розмір ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.